Українським командам не щастить із англійськими опонентами. У тридцяти трьох матчах проти англійських команд українські клуби не здобули жодної перемоги. Як ви думаєте, чи вдасться це вашій команді у тридцять четвертому матчі? Ми на це сподіваємося.
Uh, we hope.
І, звісно, тут не важливо, щастить вам чи ні.
Um, it's not only about luck, of course. Eh? It's, uh, you have to realize also that there is a tremendous uh, difference in, in quality in, uh, in between two leagues, which makes it, uh, uh, very, very difficult is, uh, for many clubs to compete with these kind of levels.
Потрібно розуміти, що між клубами У П Л та А П Л неймовірна різниця. Через це українським клубам дуже важко конкурувати із англійськими.
It's a great challenge.
Але для нас це великий виклик.
We will for sure do, uh, our best, uh, tomorrow, uh, like we always do.
І в матчі проти Арсеналу ми будемо робити все можливе, як робимо це завжди.
And, um, well, you, you never know.
І можуть бути неочікувані результати.
It's one game.
Все ж таки це лише один матч.
It's a one game. Although, uh, in that one game, we almost need to be perfect to get a result.
І для перемоги в цьому матчі ми повинні грати фактично ідеально. Ми це розуміємо, і ми спробуємо це зробити.
We realize that, and we will go for it.
В суботу Борнмут перервав таку тривалу серію Арсенала без поразок. Чи не хвилюєтесь ви, що завтра лондонський клуб буде більш голодний на матч з вами?
Well, I think, yes, they were unbeaten for a very long period.
Так, але у першу чергу хочу сказати, що дуже довгий період часу Арсенал не програвав.
It tells something about the quality of this team. I said something about it.
І це говорить багато про цю команду.
Uh, I mean, um, when you compete for, uh, the first place, uh, for three years already, or four years, as Arsenal in the best league in the world, then you are there, one of the best in the world.
Коли ви боретеся за перше місце у такій лізі, як англійська прем'єр-ліга, ще й протягом трьох-чотирьох сезонів, як це робить Арсенал, то вас можна вважати однією з найкращих команд в світі.
And, um,
Тому що, як на мене, А П Л – це найкраща ліга в світі.
e-, every, every opponent, every team, even if you are so good as Arsenal, you, you can lose the game.
Але яким би сильним ви не були, це не означає, що ви ніколи не програєте.
Of course, you have to, you have to deal also with opponents.
У вас будуть різні опоненти.
And the longer the serial is, uh, is going on, the, the bigger chance that you the next one you will lose it.
І чим довша ваша серія без поразок, тим вирогідніше, що у наступному матчі ви програєте.
So it's logical.
Це логічно.
Uh, it doesn't tell the story, uh, full story, of course.
Але потрібно враховувати контекст.
I saw the game.
У минулому матчі проти Борнмуту Арсенал грав у меншості.
Uh, they got very early uh, red card, so it's very difficult to play uh, sixty minutes, sixty-five minutes almost uh, with uh, one less.
Вони грали в десятьох шістдесят п'ять хвилин матчу. Але знову ж таки довга серія без поразок говорить про те, наскільки сильний Арсенал.
Um, but it tells also uh, about the strength from Arsenal. So long period unbeaten, uh, they are very, very good, of course.
І, звісно, грають вони дуже добре.
Uh, we face that. Uh,
Якщо говорити про наші виїзні матчі, я б не називав це проблемою.
I, I wouldn't even call it problem. It's actually amazing uh, uh, what we have to travel to, to come and to play away game.
Фактично всі наші матчі можна вважати виїзними.
Actually, we always play away games. Let me say that.
На жаль, така ситуація.
Let's start with that, unfortunately. Uh, yes, we traveled uh, thirteen hours.
Конкретно ця подорож зайняла в нас тринадцять годин.
It was a very bad trip and uh, takes a lot of time and energy.
Це було дуже складно, зайняло багато часу і відібрало багато енергії.
Um, but at the same time, uh, we are um, also very motivated team, and uh, we are very mentally.
Але у той самий час ми дуже вмотивована команда. Ми готові психологічно.
So Despite all those circumstances, and didn't came to tell you this to complain, it's just a fact we face it every time.
Тож, незважаючи на всі обставини, ми тут не для того, щоб жалітися і розповідати про те, як складно. Я просто говорю про факти.
Uh, unfortunately, I think we are the only one, the only club at this level who is having these circumstances.
Думаю, що ми єдина команда, що грає на такому рівні і знаходиться у подібних обставинах.
It doesn't make it easier for us, but like I say, we are a team who came here to compete, uh, not to complain, and uh, we're ready.
Це непросто, але ми не будемо жалітися. Ми тут для того, щоб змагатися і грати свої матчі.